Забудьте про довготривале будівництво. Каркаси з Л С Т К – ваш шлях до швидкого будівництва надійної споруди. Ви можете замовити у нашої компанії каркас з Л С Т К для самостійного будівництва. Це не тільки зекономить ваш час при монтажу, але й принесе вам задоволення від процесу. Адже каркас збирається так само легко, як і конструктор Лего. Наша компанія має власну виробничу лінію з роботизованим обладнанням останнього покоління, що здатна виготовляти деталі з точністю до пів міліметра похибки. Це означає безпомилкове будівництво. На кожній деталі наявні отвори для кріпильних елементів, заклепок, технологічні отвори для комунікацій, електрики, автоматично сформується ідеальний вентиляційний проміжок. Всі профілі потрібної довжини. Нічого відміряти і прирізати не знадобиться. Кожна панель в окремому упакуванні, а деталі пронумеровані машиною згідно з даними складального креслення. До комплекту входить подвійний каркас з оцинкованої конструкційної сталі, що відповідає нормам для зведення будівель, заклепки для монтажу, інструкція для складання каркасу. Збудуйте для себе надійний будинок за нашою технологією.